Росія нашпиговує Крим зброєю і посилює політичні репресії. Про це, а також якою може бути протидія російській окупації агресії, у Києві говорили учасники Всесвітнього конгресу кримських татар. Головне рішення – ініціювати засідання Радбезу ООН через посилення репресій Росії проти корінного народу Криму. Про що ще говорили та які ще рішення ухвалили на з'їзді, докладніше розкаже наша Тетяна Сулій.
двадцять шосте січня з самого ранку у Меджлісі, що після окупації Криму вимушено переїхав в Київ, зустрічають членів виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар, приємні зустрічі, рукостискання і дружні обійми. Цій традиції вже майже десять років, п'ять з них – кримські татари, на таких засіданнях шукають спосіб врятувати і повернути вкрадену у них батьківщину. Все починається з гімну українського і кримсько-татарського. Зухвалі обшуки ефесбівців, звинувачення в тероризмі, арешти і навіть вбивства – все це для кримських татар з приходом в Крим русского міра стало жорстокою реальністю, аби не повторити долю закатованого Решата Аметова чи викраденого члена виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова. За п'ять років окупації з півострова виїхало більш ніж двадцять п'ять тисяч кримських татар, і цифри ці тільки зростатимуть, якщо світ не знайде спосіб Росію зупинити.
Единственный способ – это деоккупация Крыма. А то, что будет именно так, репрессии, похищение, убийства, вынужденная миграция, все это прогнозировалось. Поэтому все усилия должны... Там вообще невозможно защитить права человека в условиях оккупации. Этот оккупационный режим будет держаться только на репрессиях.
На суботньому з'їзді вирішили ініціювати слухання Радбезу ООН через грубе порушення Росією умов Будапештського меморандуму. Він в обмін на відмову від ядерної зброї гарантував Україні територіальну цілісність. Аби розказати правду про ситуацію в окупованому Криму, на цьому слуханні мають бути обов'язково представники кримсько-татарського народу, а також представники країн-гарантів Великої Британії, США та Росії.
Подготовил проект обращения в Организацию Объединенных Наций, Совет Безопасности ООН, к странам-гарантам Будапештского меморандума и ряду европейских стран, чтобы прошли в этом обращении с просьбой, чтобы провели слушание исполнения Будапештского меморандума.
Всі кримські татари вважають, що анексія і окупація нелегальна, і ми чекаємо і всі і робимо все, що можемо для того, щоб її кінець наблизити, поборюючи міфи, створені російською пропагандою про те, що всі в Криму за анексію. Ось я сам з Криму, тому якби Ми власним досвідом на, на, на своєму прикладі завжди демонструємо боротьбу проти російської окупації.
Повернути окупований Крим Україна самотужки не зможе, визнають у виконкомі Всесвітнього конгресу кримських татар. Зате на Росію добре впливають міжнародні санкції.
Россия подверглась, возможно, неожиданно просто колоссальному э, давлению со стороны мирового сообщества. Она подверглась фактически остракизму. Да? Это видно по деятельности Совета Европы, откуда фактически Россия была исключена. О, видно по постоянным резолюциям различных международных организаций, где Россию открыто уже называют агрессором.
Разом з численними діаспорами кримських татар у світі сьогодні ми тут зібралися, щоб знайти шлях для звільнення нашого Криму, нашої батьківщини. І спільними зусиллями, дай Аллах, одного дня ми повернемось туди.
Загарбанням Криму Росія може не обмежитися. На засіданні Всесвітнього конгресу кримських татар констатували, кількість військових на півострові вже сягнула трьохсот тисяч. По Керченському мосту важке озброєння завозять ешелонами. Це може стати початком повномасштабного міжнародного конфлікту.
Получается, что одна из стран, гарантирующих целостность Украины, сама нарушила, то есть сама оказалась агрессором и аннексировала часть Украины, оккупировала другую часть.
Румунія засуджує окупацію Криму, адже кримсько-татарській діаспорі тут легше донести правду про безчинство російських окупантів у Криму та репресії над кримськими татарами. Щороку вісімнадцятого травня ми виходимо з протестами під російське посольство тут, в Румунії.
Створення національної автономії кримських татар у дев'яносто першому могло б вберегти Україну від російського вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому. У цьому впевнений голова Меджлісу Рефат Чубаров. Відповідні поправки до десятої статті основного закону робоча група підготувала ще півроку тому. Тепер їх має розглянути Конституційна комісія, аби своє слово могли сказати депутати.
Робота зроблена, і треба скликати Конституційну комісію, розглянути і спрямувати цей текст змін до Конституції України щодо розділу десятого Автономна Республіка Крим, щоб Верховна Рада розглянула хоча б тепер вже у першому читанні, але до, як на мене, це потрібно робити до президентських виборів.
дві тисячі дев'ятнадцятий буде багатим на пам'ятні дати: сімдесят п'яті роковини депортації та п'ята річниця анексії Криму. На суботньому засіданні вирішили, за сприяння кримсько-татарських діаспор по всьому світу проведуть вечори пам'яті, мітинги і флешмоби у соцмережах. У Генічеську на Херсонщині у розпалі підготовка до міжнародного жіночого форуму.
К нам присоединились и крымские татары, женщины из Турции, это Шерифе Ханумурак и Оя Денис. Значит, они предложили дорогу дружбы, единения.
Объединиться за мир, объединиться против оккупации, объединиться против войны. Потому что первые женщины, первые вышли в две тысячи четырнадцатом году, это были женщины седьмого, седьмого марта, это на Чонгаре. Уже восьмого, девятого, десятого поддержала вся Украина.
Свободу Едему Бекірову таблички із таким хештегом тримав у руках кожен учасник сьогоднішнього з'їзду. Всесвітній конгрес кримських татар разом з усім цивілізованим світом вимагає від Кремля звільнити Едема Бекірова і решту несправедливо ув'язнених у російських в'язницях українських патріотів. Тетяна Сулій, Нікіта Проскуріна, Сан Емінов, ZAMAN, ATR.